Особливо те, що Олег В'ячеславович – це людина свого слова.
Я вже хочу познайомитися з Олегом В'ячеславовичем, якщо що. Отже, Луцьк – місто контрастів, тому що це є Волинь, і ясна річ, що це батьківщина піци. Ви вже звикли, та, до моєї манерочки отакої, та? Е, отже, Тетяна Гнасюк, Фелічіта, піцерія – це одна з локацій, до якої можна прийти. Чому ми про це говоримо? Тому що ми спілкуємося з бізнесом у Луцьку. Персона.
Взагалі у нас компанія, компанія Grand Persona, яка існує, скажімо так, на ринку двадцять три роки. І починалося все не з піцерії Фелічіта, починалося все з, мало хто знає, ресторан «Край» був такий в Лу-, в місті Луцьку. Тоді ресторанна історія в місті Луцьку була взагалі, ну, неприваблива. Тому що двадцять три роки, розумієте, потім Олег В'ячеславович <laughs> вирішив зробити ресторацію «Курінь», якій нещодавно, двадцять першого листопада, було двадцять два роки.
Прекрасно розумію.
І потім почалась Фелічіта двадцять років.
От зараз ми цю історію про Фелічиту послухаємо у вашому виконанні. Чому? Е, тому що пані Тетяна Гнасюк, вона насправді тут почала працювати е, офіціанткою, правильно сказати, так?
Офіціантом.
Офіціантом.
Так.
І тепер, і тепер керує, е, власне, це мережа піцерій.
Мережа піцерій.
Так. А от ресторан «Курінь», про який згадали, там шикарна українська кухня. Я там був просто, я по секрету здаю, що от, власне, туди, щоб поїсти українську кухню в Луцьку
Це найкращий ресторан української кухні в місті Луцьку і в Буковелі, і, і поки що три крапки.
і в світі. Як завжди, мої співрозмовники мене випереджають.
<laughs> Типу, далі буде.
Мої співрозмовники мене випереджають. Чому? Поясню. Тому що я то знав, що в Буковелю теж є. Я хотів сказати, ну тепер похизуйтеся, але давайте так до піцерії, оскільки це ваш напрямок.
Угу.
Що унікального? Що було за двадцять років? Тут зараз в мене мільйон питань. Щось треба почати. Що було за двадцять років і як ви опинилися на такій посаді?
Це ж неймовірний соціальний ліфт, уявляєте?
Дивіться, унікального, неймовірний соціальний ліфт, неймовірна, неймовірно <laughs> багато сходинок, але в першу чергу це довіра, напевно, нашого Олега В'ячеславовича. Довіра і віра в людей.
Ну все, я, я зрозумів, я зрозумів.
Довіра і віра в людей.
Ви будете розказувати тільки за нього.
Звичайно, <laughs> тому що це, це імперія, я б сказала.
Ну, це природньо. Ну, в хорошому розумінні, але все ж таки ваша людська історія цікава. Тому що ви ж людина, ви ж не, не гвинтик в системі, як тут про політику <laughs> обіцяли не згадувати, то у нас гвинтики.
Ну так? Ні, ми про політику не згадуємо.
Так, я навмисно тікаю. Ну от як, ви прийшли, працювали офіціантом, ви, як ви сказали, або офіціанткою.
Я працювала офіціантом в іншому зовсім кафе і прийшла до Олега В'ячеславовича. Відкривалася піцерія «Фелічіта» чотирнадцятого червня дві тисячі третього року. Відкрилася. Я працювала офіціантом. Потім прийшов Олег В'ячеславович і каже, <laughs> напевно, ти будеш адміністратором. Поклав таку руку на плече, каже, напевно, ти будеш адміністратором.
Угу.
Кажу, ні, не буду. <laughs>
Не зрозумів, що це. Просування по службовій, так би мовити, на, на сходинку вище.
Так. А я кажу, ні, не буду, я буду офіціантом. Він каже, побачимо. <laughs>
І цей день настав, він прийшов з квітами.
І побачили. Ні, з квітами він потім прийшов. <laughs> Коли вже я пройшла етап стажування, почала, ну, звичайно, ми вчимося на своїх помилках, але він завжди був дуже хорошим наставником. І якщо пам'ятає місто Луцьк, коли відкрилась піцерія «Фелічіта», що тоді ще в закладах палили. Це було жахливо. І Олег В'ячеславович, так, Олег В'ячеславович, коли не справлялися офіціанти, він ходив і міняв сам попільнички за столом.
Для всіх причому.
І нам, офіціантам, було дуже соромно, що ми не встигаємо робити свою роботу.
О...
<laughs>
І оце ж породжує питання, я собі сижу, от і подумки думаю про одну історію. Тобто він же ж чимось керувався, ну, тобто ви якась була хвацька, моторна, я не знаю, там,
Ми всі були тоді хвацькі і моторні.
а чому ж такий вибір? Правду тільки кажіть.
Е, вибір, дивіться, кажу вам правду. Всі, хто відкривав піцерію «Фелічіта», типу я, ще є одна Таня, ще є Таня, ще одна у нас, <laughs> типу, всі Тані. І є Маша. Ми на сьогоднішній день працюємо всі в Олега В'ячеславовича на керуючих посадах. Він просто в нас повірив.
Ні, ну от скажіть, там поставте вподобайки, ясна річ, хто повірив, дізлайки, хто не повірив, я особисто не повірив. Так само підписка на канал, ясна річ, що вподобайка і дзвіночок, ну ви знаєте, там все як робити.
Реально, він нас повірив.
Е, ні, я все ж таки з вами не... От ви або скромна дуже, або щось приховуєте. Тому що так от насправді в бізнесі знайти, кому ти можеш довірити, доручити, або знайти людину, яка на щось здібна, ну дуже важко насправді. Ви ж самі знаєте це тепер. Правильно? Як, як керівник напрям.
Ну так.
Ну, так що стало фактором? Про квіти я не знав, що він потім прийшов з квітами.
Він потім прийшов з квітом <laughs> на восьме березня з оберемком тюльпанів. <laughs>
За якими характеристиками? Оскільки його немає сьогодні, бо він по своїх справах. І ми постійно поговоримо про якогось міфічного.
Так. Він не по своїх справах. В нього вчора було день народження. Ми дуже його вітали. Вітаємо, вітаємо і ще раз вітаємо. <laughs>
У нас вона зараз сьогодні день народження, це прозвучить в етері, але... Е, або ви зараз мені розкажете, чому так сталося, або, або не розкажете. У нас варіантів небагато.
Ну, напевно, так склались обставини. Ну, я не розумію теж, чому він мені довірив бізнес.
Добре, я як споживач почну говорити, тому що, е, тому що відвідувач приходить в ресторан або заклад харчування, як це мені от не, от не подобається, як звучить, заклад харчування.
Так. Кажіть.
Та, ну, припустимо, в кафе, в ресторан, в піцерію відвідувач приходить, якщо там добре обслуговують, якщо там комунікабельні офіціанти або кельнери, це ж дуже важливий фактор.
Так.
І тому я роблю висновок і відповідаю за вас, ставте вподобайки, значить, ви була ввічлива, ви була е, комунікабельна, зібрана, як офіціант. Ну, просто так же ж нікому.
Так.
От бачите, як я вгадую, тому що я хто? Я передбачаю майбутнє, насправді.
Ну, добре.
А по-іншому не може бути, по-іншому бізнес не піде. Е, дивіться, і тепер е, є просте питання, можливо, дуже просте, можливо, не дуже просте, а що ж е, такого особливого? Ну, це ж ціла мережа, це ж утримання закладів. Зараз у нас непрості часи, можна сказати, темні.
Особливо то, те, що м- Олег В'ячеславович – це людина свого слова, і вся команда, яка його типу любить, йому дуже сильно довіряє. На сьогоднішній день в піцерії «Фелічіта» сто п'ятдесят сім людей.
Це в загальній мережі, так?
В загальній мережі піцерії «Фелічіта». І жодного дня не було ніколи коронавірус, ніколи інфляція була в дві тисячі восьмому році, ніколи е, почалося повномасштабне вторгнення. Е, жодного разу Олег В'ячеславович не стримав свого слова, він дотримується свого слова і він свою команду ніколи не залишив.
Я вже хочу познайомитися з Олегом В'ячеславовичем, якщо що. Хоча, можливо, ми з ним знайомі, можливо, бачилися в, в Курені, можливо, бачилися, та?
Я думаю, що ви знайомі, просто не при цих обставинах. Так, так,
Може, там просто всі були з Дія.Бізнес тоді. Ну, і за цим столом було дуже багато людей.
так. До речі, про Дія бізнес це дуже,
Це не до речі, це якраз основне.
це основне, це дуже гарний проект, і це дуже е, класно і сучасно, що люди е, в процесі е, повномасштабного вторгнення, які переїхали сюди і які не переїхали і тут, і хотіли відкрити бізнес, які не знали, що робити е, в певний момент, отримували безкоштовні консультації, і це була дуже сильна велика підтримка для, ну, в нас в місті Луцьку це для нас була дуже сильна велика підтримка.
А це якось допомагає, скажімо, ну, є різні напрямки бізнесу. Ви ж не дублюєте барбершопи або там, не знаю, харчові магазини. Ну, от ви особисто, ви ж все одно, це у вас піцерія, це піцерія.
Е, ну, в нас піцерія, піцерія, але Луцьк маленьке містечко, в якому є дуже багато напрямків бізнесу, які наповнюють, скажімо так, бюджет.
Ну,
Це і той барбершоп, і Модерн Експо, і, ну, і ми, і е, Забіяка, і Дмитруки, і, ну, я можу,
ось з Дмитруком ми ще познайомимося.
ну, я можу перечислю, <laughs> перечислювати дуже багато.
Ні, я маю на увазі, що у вас є якісь колаборації, оскільки ми, ми вже спілкувалися, та, власне, в Дії бізнес, там в цьому івент-холі, як вони це називають, де ми тепер студію маємо, та, на, на, до п'ятниці.
Угу. Так.
От. То вони говорять, що це ком'юніті. Це ком'юніті в Луцьку, коли бізнесмени поміж собою спілкуються, обмінюються досвідом, іноді бувають колаборації.
Так.
Були у вас такі яскраві моменти з колабораціями? Або не, найнесподіваніша?
М. Найнесподіваніше буде скоро.
Яка? Не скажу, так?
<laughs> Секрет, да. <laughs> Це секрет.
Прекрасне інтерв'ю. Я просто не можу нічого, вже з того боку зайшов, чую Олег В'ячеславович, Олег В'ячеславович, обкладають мене як червоними прапорцями. Добре, те, що було колаборації, якщо були.
Те, що було колаборації, так, це був Бар одинадцять енд Забіяка.
Ось він тут далі.
Так, це Бар одинадцять енд Забіяка, це було у нас е,
Ми це виріжемо, не переживайте.
Забула. <laughs> Забула.
<laughs>
Як воно називається? Йо-моє.
Івент, захід, фестиваль, лотерея.
Ні. Фести-, фестиваль. Фестиваль вуличної їжі.
О,
Во, блін. <laughs> Попробуйте не вирішіть.
я не можу обіцяти. У мене є продюсер, і я... Е... Буде прекрасно. Ну, був фестиваль вуличної їжі і...
Так. І є ще Тетяна Андріївна Мацик, яка займається е, ресторацією «Курінь» і е, баром одинадцять. І вони вперше з Олександром Забіякою зробили цей проект «Фестиваль вуличної їжі». І це все потім закрутилось.
Забіяка – це прізвище?
Так. Це два брати, е, Саша та Сергій. Але основником, так само, як в нас є Бровін, є їхній батько.
Я думаю, що це за ковбаса Забіяка? Кому в голову прийшло її так назвати? А це виявляється прізвище. І це добре, що українці називають багато що своїми прізвищами.
Так.
Тобто такий відповідальний бізнес, я ставлю своє ім'я, і це значить буде дуже якісно. Ну, це я просто зауважив.
Так. Угу.
Який у вас середній чек зараз? Якщо це не таємниця, тому що всі... Ну, ви прекрасно знаєте, що по харчуванню міряють чеком.
Е, дивіться, це не таємниця, але так як в нас мережа, е, кож, кожна локація є зовсім іншим закладом, вони ніби все одне ціле, але кожен заклад доповнює о, один другий. Тому що о, в основу входить все-таки піца на дровах, в центрі це один середній чек, в спальному районі це зовсім інший. А нещодавно у нас відкрилася нова локація на Об'їзній в торговому центрі «Баобаб». Дуже раджу туди завітати. І там зовсім інше. Тому середній чек – це варіації, скажімо так.
Ні, ну у вас... Я, я до чого, що це індикатор, якщо ми говоримо про бізнес, який виживає, або там відбулася релокація, ну тому що ми саме з цієї точки зору говоримо.
Дивіться, бізнес не виживає, тому що в нас е, є все ж таки Олег В'ячеславович, <laughs> який коли почалося, <laughs> коли почалося повномасштабне вторгнення, було прийнято рішення ним, що е, ми нікого не звільняємо, ми виплачуємо усім заробітну плату, е, тому що у нас є, так як і е, приїжджі люди, які живуть е, далеко там, типу, в районних центрах, є люди, е, сім'ї, і він прийняв рішення, що він, е, що ми працюємо для того, щоб е, виплачувати заробітну плату і зберегти м, команду.
Ще, ще з одного боку мені червоний прапорець.
Тому що він тільки за людей.
Це ж не за будь-яких обставин. Ясна річ, що це були люди перевірені, які там складений колектив.
Це люди були перевірені. В нас є люди, дивіться, я працюю двадцять років, в нас є люди, які працюють двадцять два роки, в нас, ну, що вона кухарем працювала в Куріні. В нас є люди, які працюють по п'ятнадцять, по десять, по п'ять. В нас, так, не дарма він назвав це сім'я ресторанів.
Так крепко тримаєте всіх, та?
Щоб ви зрозуміли, в нас <laughs> в піцерії «Фелічіта» за двадцять років зійшлося п'ятнадцять пар і одружилися. Ну, я думаю, що це індикатор і показник.
Могли б відкрити філіал РАКСу, я не знаю.
<laughs>
І все, і реєструвати шлюб.
Ні, ну таке буває.
Ну, можливо, це добре, якщо люди сходяться на роботу. Не буду тут сперечатися, але ну, я запитую, у нас цікавить, та, наскільки бізнес він три, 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 тривко стоїть на ногах, тому що багато хто позакривався. От особливо під час ковіду, я пригадую наші етери, та, йшлося якраз про неможливість вести ресторанний бізнес.
Угу.
Багато хто говорив, от ми змушені були винаходити інші способи виживання, як виживати, коли ну, просто в ресторан не можна сходити. Оце розсаджування було шахматку, ви пам'ятаєте. Та вже багато хто забув через війну.
Так.
Але для України, ну, уявіть собі оцю складну історію, карантин, наскільки два роки чи три, в дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, ну, тобто це досить тривало.
Так, два.
Якось всі отак от викручувалися, так?
Дивіться, коли почався карантин, ми думали, що найгіршого немає. Ми закрили а, ресторани і пішли в іншу сферу, в сферу доставки. Ми розвинули доставку масштабно, ми зробили, що ми можемо доставляти е, із рук в руки, з, під двері, так як ми би питалися гостя, як він хоче. Ми навіть було таке, що через забор перекидали. <laughs> Ну, таке було, <laughs> тому що люди боялися. Але це дало нам поштовх для того, щоб... Це дало нам час, щоб подумати, і ми тоді сіли і склали стратегію розвитку зовсім іншу.
Ух ти.
Да. Ми змінили повністю меню на вісімдесят відсотків.
Була піца, став борщ?
Ні.
<laughs> Що?
<laughs> Була піца, паста і декілька закусок, а ми розвинули кухню. Ми проаналізували, це дало нам час проаналізувати повністю нашу кухню. І ми розвинули дуже кухню. І ми відкрилися після коронавіруса з широким асортиментом кухні. І люди це сприйняли, люди були готові до цього.
І готові, так? Ну, дивіться, не буду вас дуже сильно затримувати, бо вам ще дітей в театр. Ну, ну, це ж не таємна інформація, тому що ви ж голова батьківського комітету.
Ну, да.
Ну, це ж дуже, ну, дуже... Це секрет був?
Ні, це не секрет.
Я іноді такі речі вже не сказали, це, це просто таємниця космічного масштабу. І тому затримувати не буду, але стосовно дії бізнесу, стосовно бізнесу, бо знову виникне у нас Олег Батькові Іванович,
Олег Вячеславович.
В'ячеславович, я от боюся цього найбільше.
Да. Чому?
Тобто мене тут геть за хмари загнали, вам, може, чаю налити.
Я почекаю, да, дякую.
Дуже смачний чай. Е, і тут питання про взаємодію знову в межах е, дії бізнес. От я так розумію, що це освітня історія, та? Ну, і ком'юніті. А ви там уже викладали щось? Там ділилися досвідом?
Ще поки ні.
Ну, судячи з того, що меню на вісімдесят відсотків міняли, то ви готові. Там ділити.
Ми готові, але в нас зараз дуже багато проєктів, які все-таки ми не знаємо, як їх втілити, тому що, так само, як ви бачите, у нас є вітрина Дольче, яке ми відкрили теж нещодавно. Це наше власне виробництво. Це повністю всі десерти, повністю інший напрямок. І в нас є дуже багато проєктів, але ми ж не знаємо, коли війна закінчиться. Чи завтра, чи післязавтра, чи через рік.
Ну, та я, я, я навмисно на цьому не акцентую, що волонтерством, збиранням коштів ви теж займаєтеся, як і всі свідомі люди.
І да. Збиранням коштів ми займаємося, ми всі свідомі люди, ми ж розуміємо, що без збирання коштів і без підтримки Зе Се У і безпосередньо нашої чотирнадцятої бригади, де наших дуже багато людей, то ми, ну, не зможемо цього всього зробити.
Так.
Волонтерством ми займаємось, так, але ми здебільшого цього не оприлюднюємо, тому що, типу, якщо волонтерство, то волонтерство. Ми співпрацюємо з Ангаром, наш волонтерський штаб.
Я туди піду ще, в мене це заплановано, так.
Так, е, ну, ми всі, розумієте, війна е, і коронавірус, ну ми і так, Луцьк – дружнє місто, але війна і коронавірус нас настільки об'єднало всіх, що ми стали таким потужним мега-містом. Я б сказала, якби ми були мегаполісом, то би ми порвали би всіх.
Ну, слухайте, ви так сказали, це маленьке місто.
<laughs>
Я не вважаю, що це правильна стратегія, там себе вважати маленьким містом, маленьких, як і донейтів.
Ми невели-, невеличке.
Маленьких міст, так і маленьких донейтів не буває. Я сам не столична штучка. Так що тут мене нічим не здивуєте. Я не знаю населення, ми з'ясовували, скільки в Луцьку, так?
двісті сорок три.
Ну, в Полтаві більше.
Тисячі.
Ну, це офіційно.
Так.
Просто от Влад, він за камерою, ми з Полтави, і я, і він. І ми теж жили там більшу частину, ну, дехто більшу, дехто поки вже меншу, в невеликому місті. Це прекрасно все зрозуміло. Але як воно розвивається все, от, скажімо, як Луцьк, так і невеликі міста, по яких ми їздимо, якщо їх вважати невеликими, то у України дуже великий потенціал.
Угу.
Тому я і люблю спілкуватися з бізнесменами і людьми, які мають якусь свою справу і себе в цьому реалізовують, а не з політиками, я вам чесно кажу.
Політику ми не трогаємо.
Ми її не...
<laughs>
Ні-ні-ні, вона тільки трогає нас час від часу. Так що будьте як Фелічіта теж, це задонейте на Зе Се У. Я завжди закликаю наших глядачів про це не забувати, це ставиться в першу чергу. Далі вже донейте проєкту, далі берете, збираєте валізу, їдете до Луцька, ви знаєте, куди йти. Пані Тетяні Гнасюк побажаємо успіху.
Дякую.
Складно з вами було, от як з юристами і дипломатами.
Чому?
Ну, тому що всюди присутній Олег В'ячеславович.
Тому що він створив цей бізнес. Ви що?
Добре, це прекрасно. Дякую вам за чай. Чай смачний. Там наша команда вже сидить і в обидві щоки, значить, ще в одну щоку їсть піцу. Все було добре. Я не знав, як... Знаєте, як з політиками чому легше, це по секрету кажу, ну на камеру. Бо вони актори ще ті мощні. Тобто вони грають на камеру, а ви, а ви не можете, ви...
А я не можу, я це, бачите, бо я...
І це всім бізнесменам от все, завмерли. Я тому всім тут в Луцьку кажу, все, розслабилися і погнали, та? Все одно вам вдячний, ви добра людина, це я побачив одразу.
Добре.
Компліментарна лексика пішла, весела, відповідальна.
Ну, весела відповідальна, це так.
Та, та. Будьте як Тетяна Гнасюк, бережіть себе, слава Україні!
Героям слава.
Дякую вам дуже.